Христос посеред нас. Євангелист Лука дає нам сьогоднішній уривочок, історію про Воскресіння сина єдиного вдовиці із міста Наїну, до якого він прямує. І про цей уривок згадує тільки євангелист Лука. Лише він, не знаємо до кінця, звідки знав цю історію. І нам може здаватися, дорогі брати і сестри, що це за євангельський уривок. Розповідається про черговий приклад сили Божої в Ісусі Христі, але ми можемо, послухавши це Євангеліє, так ностальгічно задуматися і думати собі, що у той час Ісус Христос проявляв свою силу, але до кінця, що означає для мене цей уривок? Навіть, дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому уривку немає жодного діалогу. Говорить лише Ісус Христос. Ця вдовиця мовчить. Ніхто більше навколо не говорить жодного слова. Навіть син, котрий воскрешає із мертвих, не говорить жодного слова. Нам би, можливо, було дуже цікаво, якби євангелист Лука зобразив, а про що ці люди говорили? Які важливі слова там були? Чи, можливо, жінка, принаймні, відізвалася одним словом до Ісуса Христа? Бо ми розуміємо, що у такій значущій сторінці Євангелія не може бути так, що персонажі нічого не говорять, лише Ісус Христос. Проте євангелист Лука чомусь вважав за потрібне для нас записати лише те, що відбувається, лише жести, лише динаміку, рух, котрий є в сьогоднішньому уривку. Він дуже короткий. Ісус Христос іде до міста Наїну, а назустріч із міста виходить інша юрба народу, котра є похоронним кортежем. З однієї сторони Бог, котрий є начальник життя, а з іншої сторони начальником є смерть. І тут, дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб ми одразу співставили до нашого із вами життя. Ціле наше життя – це постійний рух, постійна динаміка, і, як ми часто кажемо, той час так летить. Дуже все швидко проходить. Сьогоднішній уривок, він дуже короткий, але говорить якраз про те, що і є в нашому життю. Життя є дуже близько смерті завжди. Дуже часто вони рухаються, так би мовити, назустріч одне одному. Кожної секунди у світі народжується близько 2 осіб, в той час, коли майже 3 осіб помирають кожної секунди, яку ми проживаємо. Україна також очолила список країн із найбільшою смертністю. І тут ми всі дуже добре розуміємо, в чому причина. Найбільше людей зараз помирає в нашому народі. І це збентеження, дорогі брати і сестри, кожна людська біда, кожне людське переживання, воно може дуже глибоко всідати у наше серце. Ну, найперше, смерть – це вже трагедія. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про смерть молодого чоловіка, хлопця, юнака. Це ще більша трагедія. Але євангелист Лука провадить наші думки далі і каже, що це була вдовиця, котра мала єдиного сина. Тобто образ трагічності ще більший. Це жінка, котра у своєму житті більше не мала ні на кого своєї надії покласти. Людина, котра живе без надії, це навіть гірше, як пережити смерть. Смерть навіть своєї дитини. Страшно є помирати, але тоді, коли ти і жити більше не хочеш, це ще страшніше. Ось що пропонує нам до роздумів сьогодні євангелист Лука, і, певно, дорогі брати і сестри, що, можливо, як ніколи сьогоднішня ситуація підходить до тієї ситуації, які проживають дуже багато родин, тієї біди, котра торкається кожної сім'ї. І правда є тою, дорогі брати і сестри, що дуже часто, коли ми переживаємо горе, біду, то ми можемо, як і сьогоднішня жінка з Євангелія, як та вдовиця, нічого більше кругом себе не бачити і вже навіть ні до кого нічого не говоримо. Знову ж таки, жінка з Євангелія сьогодні мовчить, вона Ісуса Христа ні про що не просить. Вона, виходячи тією похоронною процесією, не помічає навіть, як назустріч іде інша процесія. Її вся увага звернена на її біду. І скільки разів, дорогі брати і сестри, в нашому житті ми, бачачи біди, переживання, маючи горе, ми є в такому стані, що більше нічого не хочемо, навіть нікого нічого не просимо. Ми вже не маємо жодної надії на завтра. І тому, дорогі брати і сестри, нам дуже важливо придивитися до деталей сьогоднішнього Євангелія, бо Ісус Христос не просто бере, воскрешає цього чоловіка і йде собі далі. Євангелист Лука, знову ж таки, хоче підкреслити кожен жест, як все відбувається.
Ісус Христос перший звертає увагу на цей похорон і, як каже нам євангелист, Він ним зворушений. Ісус Христос, котрий зворушений бідою цієї жінки. І якщо хочемо подивитися в оригінал Євангелія на грецькій мові, тут вжите ще глибше слово, котре говорить не просто про співчуття, не просто про якийсь жаль. Але Ісус Христос настільки переймається, як коли ми зустрічаємося з якоюсь бідою, і всередині нас, як то часто кажемо, мені все застило, все застигає. Біда чиясь стає і твоєю бідою. В оригінальній грецькій мові вжите слово, котре хоче передати, що Ісус Христос повністю переживає так само, як і ти твою біду. Це його заставляє зупинитися, зглянутися на оцю одиноку матір. Потім наступна фраза, яку промовляє Ісус Христос: не плач. Якщо хочемо сьогоднішнє Євангеліє переживати на своїх життях, то це, дорогі брати і сестри, означає, що не дивися лише на своє горе, не зосереджуйся тепер лише на ньому, бо втратиш надію повністю. Я знаю, що ти не маєш зараз на кого покладатися. Але перестань зараз плакати. Трошки зупинися для того, щоб побачити, що є ще щось, крім твоєї біди. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, бо у своєму житті ми не раз настільки акцентуємо увагу на поганих подіях, на поганих новинах, які не треба дізнаватися, вони звучать з усіх сторін, що ми маємо таку небезпеку не бачити нічого доброго. А добро, дорогі брати і сестри, воно завжди тихе, про нього завжди мало говорять. І тому так важливо його знайти, звертати на нього увагу, не пропускати повз свій зір, свою увагу. І наступне Ісус Христос уже звертається до цього юнака. Юначе, кажу тобі, встань, піднімися. Ось, дорогі брати і сестри, хотів би заакцентувати нашу увагу на цих трьох жестах. Ісус Христос підходить і показує нам через сьогоднішнє Євангеліє, що ніяка подія в твоєму житті не проходить без моєї участі. Не є так, що я не переживаю.
Потім Ісус Христос нас закликає дивитися на ціле наше життя, шукаючи, де в ньому є також щось добре, щось, що не дає нам втратити надію, щось, що дає нам сказати, попри все, мені треба йти вперед. І на кінець Ісус Христос, коли воскрешає цього юнака, то хоче показати тій вдовиці, що я тебе не залишу без опори. Дуже часто тією опорою в нашому житті є надія. Дуже часто тією опорою в нашому житті є якраз віра в Ісуса Христа. Але сьогодні дуже важливо собі задати питання, чи я, може, не вірую більше у трагедію, в біду, котра відбувається у наших життях, в моєму житті, більше, як вірю Богові. Бо часто так стається, дорогі брати і сестри, що вся наша увага звернена лише на трагедію. Знаєте, один з психотерапевтів, великий учений Віктор Франкл, дуже відомий, котрий прожив сам Аушвіц, концтабір, так як був єврей по національності, пізніше він запише у своїй книзі «Сказати життю так», так називається книга, він запише, що найперше в концтаборі ламалися ті, котрі думали, що все скоро закінчиться. Це можемо співставляти до нашої сьогоднішньої ситуації. Потім, каже, ламалися ті, котрі думали, це ніколи не закінчиться. І на кінець, каже, виживали ті, котрі фокусувалися на тому, що кожен день робили і шукали в цьому якийсь сенс. Фокусувалися на своїх діях і шукали в них якийсь сенс. Ось, дорогі брати і сестри, що для нас важливо звертати увагу на те, що ми робимо і можемо зробити, шукаючи у цьому сенс разом із Господом Богом. Тому що якщо віра є сенсом нашого життя, то тоді маємо більший наголос поставити на Бога, на життя із Ним, на те, що зараз можу зробити, і не думати собі про щось інше. Коли, як воно закінчиться, може ніколи. А потім у світі стільки біди і горя. І диявол хоче, щоб ми розсіювали свою увагу на всі проблеми, можливі, існуючі. Замість того, щоб пам'ятати собі, а чим я відрізняюся від інших? Якщо моя надія покладена на Бога, то, як каже апостол Павло римлянам, усе в нашому житті буде співдіяти на добро. Але коли моя надія, моя довіра не покладені на Бога, то мені дуже тяжко буде не зламатися у своєму житті.
Знаєте, що означає вірити? Євреї мають для цього спеціальний псалом 131, в якому зображено, що каже, я немов дитятко на руках у своєї матері. Я не думаю про щось дуже важливе і велике. А каже, я просто як дитина на руках у своїй матері. Ось, дорогі брати і сестри, коли ми справді віруємо, як ми маємо себе відчувати? Як дитина, котру обіймає мати, котра знає, що найважливіше, що вона ніколи не сама, і є хтось, хто про неї постійно думає. Дорогі брати і сестри, чи ми в цьому не зневірилися у нашому щоденному житті? Чи ми це не упускаємо з уваги? Бо тоді, коли бачимо, що з цим є проблема, то дуже важливо нам звернутися до того, що є джерелом віри. Апостол Павло знову ж таки каже, віра є із слухання, слухання Слова Божого. Чи я не забув, може, про Слово Боже? Чи воно не стало для мене просто уривочком, який читається раз на тиждень? Чи я читаю, беру до рук Слово Боже? Часто кажуть, я не розумію, але насправді людина не розуміє, тому що не читає. Ще раз і ще раз перечитуючи, бо найголовніше, що хоче Євангеліє говорити нам, це хоче нам сказати щось про наше життя. І кожен уривок там не просто про когось із минулого, кого Ісус Христос там зустрічав, але він записаний для мене, щоб Бог тут і тепер говорив до мене. І коли ми, дорогі брати і сестри, від цього відучуємося, забуваємо про це, то з чого буде народжуватися наша віра, надія? Лише й Слова Божого. Апостол Павло каже сьогодні Галатам, Євангеліє, котре я вам проповідав, я не від людей навчився, я від Ісуса Христа навчився. А в нашому житті так стається, дорогі брати і сестри, що ми можемо слухати кучу різних новин, читати дуже багато різної інформації, особливо в соціальних мережах у житті когось із інших. Але коли не беремо книгу, котра говорить про життя того, кому би я хотів довірятися, про життя Ісуса Христа, то ми дуже легко загубимо надію і віру. Ми ніколи не будемо відчуватися, як дитина на руках у своїй матері. Про все будемо переживати, будемо впадати у відчай. У знесиленні не будемо знати, звідки знову ту силу брати, тому що в молитві кожного дня не відкриємо собі попросту декілька стишків, короткий уривок, можливо, той, котрий приписаний на щодень у церковному календарі.
Але пам'ятаючи, що це є моє спілкування із Богом. Розумієте, бо якщо будемо мовчати, як вдовиця із сьогоднішнього уривка, то ризикуємо не дати Христові ніколи говорити в нашому житті. Ризикуємо Його не чути, ризикуємо проходити повз, тоді, коли Він завжди йде нам назустріч, проходити мимо. Тож, дорогі брати і сестри, добре собі сьогодні переоцінюємо і ставимо собі добрі постанови, щоб Слово Боже стало завжди джерелом мого життя, а не щось інше. Амінь.